Доброго вечора, друзяки. Вигортаємо ми садок. Ось бачите, листя, кучки. Чисто наводимо порядок для себе, не для когось, а для себе, щоб було чисто. Чисто і дивіться, було гарно так. Отак в садочку все воно вигортається. Листя ось вигортається. Ще фруктові впадуть, друзяки, і буде все буде добре. А ви підписуйтесь на канал, активно підтримуйте мене, пишіть коментарі. І все буде добре, друзяки. З вас підписка, лайк. І буде все добре. Отак. А я щось відзніму потім. Ну, отак чисто наводиться порядок для себе. Не для когось там, не для показухи, друзяки. Чисто для себе, щоб був порядок, було гарно і красиво. Всім доброго вечора, гарного настрою вечірнього, всім миру та й добра. Це найголовне.